Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас таке нове надходження. Це у нас Jeep Compass у білому кольорі. Автомобіль у нас 2019 року випуску з 2,4 бензиновим двигуном. У нас тут безключовий доступ, всередині приємний комбінований салон, світлий з темним, електросклопідйомники, електрорегулювання, також датчик світла, мультикермо. Пробіг у автівки всього лише 117 тисяч. Також у нас тут бортовий комп'ютер, двохзонний клімат-контроль, кондиціонер, автоматична коробка перемикання передач, електроручник, система старт-стоп та панорамний дах. По техніці автомобіль взагалі без ніяких питань та зауважень. Позаду також гарний збережений стан салону, електросклопідйомнички. Є незначний нюанс по задній лівій арці. <clears throat> Автомобіль в цілому повністю обслужений та готовий до подальшого використання щодня. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті Autopark.ua.